Андрію. Це останній сюжет колег, і якраз думав про те, що саме час визнавати Росію країну спонсором тероризму, тому що те, як вони діють не лише з українськими військовими, а навіть з людьми, яких вони взялися захищати, ніяк інакше, ніж тероризмом не назвеш. З цього почнемо розмову з Оксаною Маркаровою, надзвичайною повноважною пані посол України в Сполучених Штатах. Оксано, вітаю вас.
Вітаю Вадима і вітаю всіх українців.
Е, Оксано, почнімо з цієї ідеї, яка вже тривалий час е, висить в дипломатичному повітрі України і на що спрямовують зусилля не тільки наш ем зе ес, визнання Америкою Росію країною-спонсором тероризму. Уже і Сенат, і Конгрес свої рішення з цього приводу ухвалили, але Білий дім поки що утримується від остаточного визнання. Чи є шанси, що вони переглянуть свою позицію?
Дякую. Це дійсно дуже важливе питання для нас. На старті взагалі розмови з нашими партнерами щодо санкцій, коли ми говорили ще до цієї військової фази війни, до, до двадцять четвертого лютого, ми говорили про санкції, які мають запобігати, а відразу після початку повномасштабного вторгнення одним з пріоритетів стало визнання Росії саме от країною-спонсором тероризму. Це, по-перше, правда, це відповідає дійсності. Насправді Росія вже на сьогоднішній день, день є не тільки на нашу думку, це факт, найбільшою терористичною організацією. І е, саме надання їй цього статусу, воно дасть можливість повністю обмежити і ізолювати її в дуже багатьох питаннях. Тому ми активно боремось, активно переконуємо наших партнерів, що час настав. Цей статус надається державним департаментом, тому, як ви правильно зазначили, дуже допомагає, що у нас є і політична двопартійна підтримка. І ми бачимо, як законодавці в Сполучених Штатах своїми резолюціями теж закликають і підтримують надання такого, такого статусу. Ну, можу сказати, що питання, звичайно, в багато в чому і в юридичній площині, і в політичній, тому, ну, намагаємося переконувати, дуже сподіваємося, що цей статус е, не за горами, скажімо так. На, на сьогоднішній день поки що рішення немає, ми в активній роботі.
Ну, але, знаєте, Оксано, я почуваюся чомусь оптимістом, звичайно, вам там видніше на місці, але я згадую і пригадую історію з іншими санкціями проти Аліни Кабаєвої. Коли про це мова заходила десь у квітні, то йшла мова, мовляв, про те, що ну ні, це ж фактично для Путіна сімейна справа, він може якось різко зреагувати, але недавній американський пакет санкцій якраз включає і Аліну Кабаєву. Тобто відбувається якесь зрушення в цьому сенсі.
Власне, і останнє...
Ці зрушення відбуваються практично щотижня. Ми бачимо, що Сполучені Штати з самого початку безумовно і беззаперечно підтримували і нашу територіальну цілісність, і нашу боротьбу за незалежність, але, звичайно, є дуже багато складних питань, в яких е, е, тривала дискусія. Ми бачимо, як ця дискусія прискорюється, як по тих питаннях і по зброї, і по санкціям, і по допомозі, по яким ще рік тому всі казали, що це неможливо, і навіть в лютому казали, ну навряд чи от саме це можна буде отримати. І ми це чули не тільки від різноманітних експертів, а й від декого з наших партнерів, але ми бачимо, як це змінюється. Насправді, я думаю, що наша, ну, абсолютно віддана боротьба за свою незалежність, за свою свободу, яка вразила всіх, і сміливість всіх українців, від нашого президента і до е, українців, які борються і допомагають в тилу, а також ті злочини, які чинить Росія. Ну, тобто вже ні у кого не може бути сумнівів в тому, що собою являє сучасна Росія, а ми ж, українці, знаємо, що вона собою це являла завжди. Це не питання Росії сьогоднішньої, вона такою була всі чотириста років. Тому ці два фактори допомагають нам дійсно посувати позитивні зміни тут у всіх трьох наших пріоритетних напрямках: зброя, санкція, допомога Україні. Я, ну, не буду оптимістом, але думаю, що все-таки спільними зусиллями і завдяки величезній двопартійній підтримці і підтримці американського народу нам вдасться дуже багато чого досягнути.
Ну, а ризикну запитати все-таки, може є якісь анонси нових досягнень в сенсі постачання зброї американської?
Я думаю, якщо ви звернете увагу, то за останній тиждень було два оголошення е, постачання зброї, і це, це дуже швидко, тобто ми прискорюємося, це те, що, про що говорили і президент, і міністр оборони, і наш головком. В кожній з розмов, які теж, зверніть увагу, відбуваються зараз майже щодня на всіх рівнях, для того, що нам потрібно більше зброї, більше зброї саме зараз для тих задач, які Україна ставить перед собою. І е, мені здається, що на сьогоднішній день це вже не питання переконання, е, що вона потрібна, це питання в логістичному і, і такому пошуку, де вона є, як швидко її можна доставити. Тобто це дуже активна спільна робота в даному напрямку. Ми дуже вдячні нашим стратегічним партнерам, що і по питанням озброєння, і зверніть теж увагу по питанням надання фінансової допомоги, тому що Сполучені Штати не тільки пообіцяли нам вісім з половиною мільярдів в бюджеті і п'ятсот мільйонів Є Б Р Р для проєктів в Україні, але фактично більше половини цієї суми вже надано, вона вже у нас є в бюджеті і буде остаточно вся надана до кінця вересня.
Ну, властиво, ми всі слідкуємо за цим і відчуваємо цю підтримку, безпосередньо маючи можливість вести зараз прямий ефір з Києва, який в тому числі захищений не в останню чергу завдяки американській зброї. Але через це в тому числі дуже уважно стежили останніми днями за подіями на Тайвані і візитом туди Ненсі Пелосі, оскільки є побоювання, що в разі загострення ситуації китайсько-тайванської і американсько-китайської Сполученим Штатам буде, м'яко кажучи, не до України. Як серед американського політикуму, чи є якийсь взаємозв'язок стосунків зараз Китай, Тайвань, Америка, Тайвань, Америка, Китай і українсько-російської війни? Взагалі, чи вони десь перетинаються, ці треки?
Дякую. Ну, дивіться, пані спікерка насправді одна з перших, це була перша делегація е, е, з Конгресу, яка приїхала після двадцять четвертого лютого і зустрілась з нашим президентом. Пані спікерка допомагає у всіх питаннях, які стосуються України. Немає законопроекту, який був проголосований, який вона як мінімум не підтримувала би, а взагалі активно просувала. Тому це наш великий друг в Конгресі, і боротьбу нашу за нашу незалежність, нашу демократію більшість, я б навіть сказала, практично всі в Конгресі на двопартійній основі вважають боротьбою за демократію, яку Америка не може не підтримати. Тому, звичайно, ми розуміємо, що в світі не один е, диктатор е, Путін і не одна Росія, яка нападає. І, звичайно, ми бачимо, що Росія намагається створити дуже багато, якщо говорити навіть інших е, конфліктів для того, щоб відволікати увагу, це її тактика завжди іншими терористичними. І, звичайно, питання Китаю і е, Тайваню – це питання, яке дуже високо обговорюється. Подивіться на стратегічний бюлетень, який Сполучені Штати опублікували в двадцять першому році. Це одна з найбільших загроз, яку Сполучені Штати бачать для, е, глобально для Сполучених Штатів. Однак я впевнена, що що би не відбувалось в інших країнах світу, увага до України, до нашої боротьби і підтримка України на дуже сильній двопартійній основі, вона є і вона буде, і ми дуже чітко чуємо і від президента Байдена, і від секретаря Остіна, і від секретаря Блінкена про те, що Сполучені Штати з нами в цій боротьбі до перемоги. Це, звичайно, вимагає великої роботи, це, звичайно, вимагає великої боротьби. Це не значить, що буде тяжко, легко і, і що, ну, ми всі дуже сподіваємося, працюємо над тим, щоб ця війна швидше закінчилась нашою перемогою. Але я впевнена, що ми на Сполучені Штати в цій боротьбі можемо повністю покладатися.
Ну, це, до речі, неодноразово підкреслював у своїх виступах і Джозеф Байден. Днями відбулася телефонна розмова між очільником президентського офісу Андрієм Єрмаком, міністром наших закордонних справ Дмитром Кулебою і з секретарем з національної безпеки Джозефа Байдена паном Салліваном. І серед іншого вони обговорювали можливість телефонної розмови Джозефа Байдена з Володимиром Зеленським. Що вам відомо про це? Коли може відбутися така розмова і яка її буде профільна тема?
Знаєте, я думаю, у нас уже зараз так багато телефонних розмов відбувається практично щодня на всіх рівнях. І це, мабуть, головне, одне з найбільших досягнень, яке ми перед собою ставили ще рік тому, налагодити ці стосунки на кожному рівні. Що е, кожен окремий дзвінок, е, коли раніше вже не викликає такої, але ми працюємо над всіма дзвінками е, за потреби, коли потрібно, на всіх рівнях. І тому, ну, ми не анонсуємо дзвінки, але, як ви бачите, вони відбуваються дуже регулярно, тому в тому числі і дзвінки від наш, між нашими президентами, вони в роботі будуть відбуватись тоді, коли будуть питання якраз, які саме президент захоче обговорити.
Максимально дипломатична відповідь, пані Оксано. Добре, ще одна є тема для розмови. У нас залишається буквально дві хвилини. Якраз короткий коментар з вашого боку, якщо можна. Заяви попереднього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що Росії, Україна мала би відмовитися від Криму і погодитися на територіальні поступки Росії. Як ці заяви сприйняли у Вашингтоні? Я маю на увазі чинний політикум.
Ну, ви знаєте, ми ж багато чуємо таких окремих заяв і експертів, і, на жаль, колишніх президентів. Вони можуть бути, але це особисті думки, особисті заяви. Ми дуже чітко розуміємо, що на двопартійній основі і адміністрація, і Конгрес, і всі, і американський народ підтримує український підхід до цього питання. І це той підхід, який взагалі міжнародно визнаний. Україна – країна, яка має зберегти і відновити свою територіальну цілісність, бо всі напади Росії, включаючи з дві тисячі чотирнадцятим роком, включаючи з незаконною окупацією Криму в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, це порушення міжнародного права. Тому ні, ми не будемо поступатися ніякими нашими територіями. Більш того, ми знаємо, що ніякі поступки з нашого боку не призведуть до перемоги і до миру. Ми це знаємо, ми це перевірили. Ми вісім років витратили на те, щоб дипломатично знайти рішення і повернути Крим. Більш того, Сполучені Штати дуже чітко під час Кримської платформи в минулому році, і ми зараз готуємося в Міністерство закордонних справ до наступного засідання Кримської платформи, дуже чітко сказали про те, що Крим – це Україна, був, є і буде Україною. І тут позиція Сполучених Штатів як країни залишається незмінною.
Дякую, пані посол. Оксана Маркарова, надзвичайна і повноважна пані посол України в Сполучених Штатах, була з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин ми продовжимо випуском новин. В студії буде Андрій Ковальський.